Анатолій Васильович вже 40 з гаком років розводить голубів. Для нього це не тільки справа всього життя, це ще заняття для душі. Армія пернатих вихованців налічує більше п'яти сотень осіб. За 5 років існування Української федерації спортивного голубівництва взяв участь у змаганнях пернатих льотчиків у Польщі, Румунії, Німеччині, Балтійських країнах та на іспанських Канарських островах.
Ну, в моей жизни разведение голубей – це, як сказати, стимул, жизненна енергія. Вони дуже допомагають мені в житті, дуже багато радості приносять. Хоча коло них і маса забот, їх кожен день і кормить, і вбирати за ними. Це дуже хлопотно. Ну, наскільки воно приємно, і як це за всю життя ти пристосувався до цього, нравиться тобі. Тобто це голуби, це положительна енергетика такої величини, що від неї просто відказатися не можеш.
Спортивні голуби – предмет особливої гордості власника. Важко уявити, але на рахунку багатьох його птахів сотні кілометрів шляху. Один з вихованців, якого випустили з клітки в Берліні, повернувся додому за декілька днів, а це, між іншим, 1500 кілометрів. Висока швидкість, маневреність, супутній вітер – ось і весь секрет. Вага кожної з цих осіб складає приблизно 300 грам, але це аж ніяк не заважає розвивати стартову швидкість до 150-170 км на годину. У Анатолія живуть спортивні голуби із підвищеною аеродинамічністю, а також звичайні, високольотні. Останні для душі та й просто радують очі. Каже, до них дуже швидко звикаєш. Щодня кожен пернатий вихованець з'їдає до 30 грамів корму, який багатий на вітаміни та всі необхідні елементи. Це мінімальна норма, аби голуби могли постійно вдосконалювати свої льотні навички та вміння. Вдома в Анатолія багато кубків та пам'ятних грамот, які він здобув на численних міжнародних змаганнях. Його товариш Володимир Володимирович – головний голубознавець в місті. Чисельність поголів'я його птахів дещо менша – всього 200 осіб. Але за ними теж потрібен постійний догляд, наче за малими дітьми.
Вот пик подъема голубиного спорта в городе это был где-то вот 2000-2010 год. Это вот связано с хорошим, будем говорить, достатком людей, которые могли заниматься этим видом спорта. Потому что это увлечение затратное, требует определенных средств, поэтому вот это связано с этим.
Особисто для себе Володимир Володимирович давно вже вивів дивну, але в той же час вірну формулу. Чим спокійніше та благополучніше життя всередині країни, тим вищий рівень розвитку голубівництва. Наразі світовим лідером за темпами розвитку цього видовищного виду спорту є Китай. Жителі Піднебесної можуть дозволити собі купівлю пернатих льотчиків, вартість яких становить сотні, а подекуди й тисячі євро. Що стосується України, в нас наразі голубівництво – це справа окремих ентузіастів, що не мислять свого життя без вихованців, що воркують. Вірять, ще побачать Розквіт цього досить незвичного виду спорту на теренах нашої держави, адже все в історії має здатність повторюватися. Олександр Фефілатьев, Максим Пономарьов, підсумки тижня, Перший міський.